Скільки потрібно часу для того, щоб прожити свою втрату, своє горе, відгорювати те, що болить? Е, на жаль, ця, цей період не буде дуже легким і простим. Да, коли ми в потрясінні, що ми втратили, наприклад, близьку людину, що ми більше не зможемо їй позвонити. В цей момент потрібно розуміти, що да, це біль, і з нею потрібно прожити. Але якщо ми будемо закриватися від цієї болі, то період проживання горя буде набагато більшим. Тому потрібно в цей період проживати свої почуття, проговорювати їх, признавати. Відомо, що для того, щоб прожити горе і усвідомити, що вже не буде так, як раніше, що потрібно з цим жити далі, потрібно від шести місяців до одного року. Це період самий адекватний для проживання горя, тому потрібно давати собі час.